Тим, хто питає, де ми зберігаємо сіно. У нас сіновал 6 на 4. Двері поки що не вийшло зробити, не вистачає часу. А метал вже купили. Буде рамка металева, а забрато буде дерево. Сіно в нас ще вдосталь, ще 4 метри на 4, в висоту десь 4. Було куплено 25 катушок по 500 кг кожна. І засипане домашнім сіном пустоти забраті. Сіно хороше, лугове, но є і люцерна. Еспарцет, стоколос і різнотрав'я. Отак виглядає. Це соломи тюк сюди привезли. Тоже десь около 500 кг. <clears throat> Обшите банерами. Нічого ніде не задуває, не засікає ні вітер, ні дощ.